Всем привет, з вами я, Саша. Ми граємо в гру таку. Я її вже давніше ще майже пройшов зі своїм другом. Він на наступний раз ми будемо з ним грати в цю гру. Двоє. То дивіться. Спостерігайте за кожним днем. Так. І що будемо? Я малий спортивний. Я можу отако. Зараз ми будемо. У нас автобус розбився. Та у нас автобус розбився. А чого ти мене обганяєш? Я маю бути перший, так. Як ти мене так обганяєш, не розумію. Я не ваший малий. Чіпіться ненормальні. Дві бабки старі. Коротше, не дві. Ну так, коротше, там зараз блискавка вдарить. І я вгадав, воно зараз трошки буде, от бачите? Пім-пім-пім. Так, все провіряємо. О, печенька. Мамі. Я візьму. Мамі. Все, побігли. А що тут не провіряли? Я не знаю, як відкривати як. Все. Все.
Ми зараз получимо безплатний ломік, там штуку, і вона ввалиться на нас. Так. Це база бандитів. Там буде на нас три атаки бандитів. Ми будемо від них відбиватися. Але я зараз собі крутий ломік візьму. Чекаємо, поки вона зніметься. О! Я так досить нормально. От. Качаємося, качаємося. Ми сьогодні маємо зробити три кулака і пройти цю гру. Але вона швидко не пройдеться. Може, ми сьогодні навіть і не пройдемо. Ай, ай, щось я встав. Качався, качався і встав. Сьогодні бігати ми не будемо. Ну, може, коли ми будемо з Марком, то три кулака буде і три бігалки буде. Ну, якщо бігати я ще встигну, то окей. Якщо ви хочете, щоб я побіг, то окей. О, ні, вже два. Так. Прокачаємо до три кулака і підемо ноги качати. Коли там та штука відкриється, то тоді так, о, вона відкрита. Там бар відкритий. Думаю, мене полікували хоч. Ні. А я вроді полікували. Ось 4 на 0. Вроді на медиків вона мене полікувала вже. По плюс 15 мене чогось. Тепер яблуко з'їм. Ха. У мене скоро, певно, буде третій кулак. Кулаки — це типу посильний удар. Хто хоче в неї пограти, то картинка зразу кажу. Дві маски намальовані.
О, дивимось. Нас замітили.
Breaking news. I repeat, breaking news.
Це
Scary Larry's body has gone missing after his defeat. Now, a few weeks later, there has been a break-in at our secret evil base by a group of intruders.
Тут я, тут я, вон, он це я.
They look weak and should be easy to beat.
Якщо ви не бачите, то це я.
Three waves of backup to defeat them once and for all.
Кінці всі будуть на нас нападати. Цей бос він важкий.
The first wave of backup is leaving now.
Я вам говорю, він дуже важкий.
Our new leader is Scary Mary. She's meaner, more evil, and will put a stop to the intruders.
Ми потім проти неї будемо битися, коли в неї буде одне хп і пів, то тоді ми, коли буде відео 10 хвилин, то ми, певно, це будемо закінчати. Так, встаємо. Ой, вибачте. Оп, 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 оп. Полупашім, зараз гроші заробимо і там відкриється. І тоді я собі прокачаю свій лом. Все. Все, тут відкрилося. О. О, гаечний ключ. Він легендарний. Все, ми навіть відкривати більше не буду. Я і так вже легендарку маю. О, бачите, тут була легендарка. Я її взяв. А? Не подобається гайка. Мій друг мав гаечний ключ. Ну, може, я енергетик візьму? Ой, а що там таке? І енергетик. Ой, все.
О, я енергетик маю, во, енергетик. 5 енергетиків. О, гроші можна тут фармити. Там скільки чоловічків там б'ється, тим і стільки цього. А то ж в мене грошей нема. Іду покачаюсь. Але я так радий, я ніколи цього. Я мав давніше цю одну таку штуку. Бо зараз ми будемо качатися. Качатися знову. Дальше. Качаємося, качаємося. Я скоро буду мати робакси і, до речі, якщо ви хочете відео про Standoff, то я ще може зніму відео про Standoff. Все, так, у нас три кулака, ай. Все, погнали. Я вже вон майже нагнала. Вони там луплять. Теж я роблю. Немає чим грати. Так. Так. Двері, я той є прохід так ще давніше бачив. Може пройти. У мене чотири вже є. Сьогодні. Зараз маю такий енергетик, він такий енергетик. Їх чотири. Цікаво, скільки тут кулаків є? Тільки мав чотири. Ну, зараз ми докачаємо ці до трьох ноги і тоді будемо завершати. Наступний раз ми зараз будемо довше не будемо, наступний раз буде трохи довше. Так. Так. І все беремо. Ну, напевно, ми вже будемо завершувати. Всім пока.